З кожним днем ситуація на Донеччині загострюється все більше. Тому у містах області завдяки благодійникам розпочалася робота зі встановлення наземних укриттів. Бетонні конструкції вже були облаштовані у деяких районах Покровська та Мирнограда. Сьогодні наземне укриття встановили і у центрі Родинського.
Встановлено наземне укриття, яке розраховано на двадцять осіб. Воно буде відкрите цілодобово. Ми будемо сподіватися, що воно нам не знадобиться, але це необхідна міра безпеки.
Мешканці Родинського по-різному реагують на такі конструкції.
Я, щ- я вважаю, що доречно. Любий захист на цей час – це дуже доречно.
Так, це дуже добре. У нас укриття немає поблизу, але тепер буде. Ми будемо ходити до укриття. Дякуємо.
Повинно воно бути, звісно, в нашому городі. В Крас- В Покровську вже багато їх. А у нас повинно воно бути і не тільки тут, і ще, я думаю, що повинні поставити десь.
Я нікого не спасе. Як прилетить, то ми не почуємо коли.
Ну, думаю, для остановки может быть правильно, но это в случае, если оно прилетит, ну, не совсем рядом. То есть, если совсем рядом, оно не, не спасет. Наоборот, оно просто завалит и все.
Люди кажуть, не завжди виходить добратися до укриття під час повітряної тривоги, тому притримуються правила двох стін.
Коли я чую сигнал повітряної тривоги, я користуюсь тим, що виходжу в коридор.
Правило двох стін поки діє. Тільки так. Ну, якось від нас укриття далеко виходить. До школи біжати смисла немає, поэтому, ну, ну так. Правило двох стін у коридорі. Сидимо.
Наземні укриття, які встановлюються на території громади, відповідають державним стандартам. Товщина стін сягає двадцяти п'яти сантиметрів. Усередині вони облаштовані лавками. Також укриття облаштовані пандусами, аби ними могли скористатися люди з інвалідністю.